Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні буде огляд на оракул Аліси. Я буду показувати карти і трохи читати. Повідомлення. Несуть керівництво, знання та ясність. Удача приносить несподіване благословення та багатство. Таємничість викликає цікавість та хвилювання. Негативний вплив, надмірна кількість таємничості може привести до обману або невизначеності. Тут є і негативний, і позитивний вплив, але я все не буду читати. Мудрість допомагає приймати обґрунтовані та збалансовані рішення. Подорож символізує зростання, пригоди та самопізнання. Недоступність символізує недоступність деяких речей, може бути ознакою захисту. Час зцілює, навчає, дає можливість поглянути на ситуацію з іншого боку. Полон може призвести до самоаналізу, дисципліни може змусити, негативний вплив, відчуття замкненості або обмеження призводить до розчарування. Квест. Позитивний вплив. Квест символізує пригоду, мету та прагнення до значущої мети. Клоун приносить радість, сміх і здатність бачити гумор у життєвих труднощах. Влада забезпечує структуру, лідерство та керівництво. Сюрпризи приносять хвилювання, нові можливості, неочікувану радість. Кінець приносить завершення, трансформацію та створює простір для нових починань. Спільнота сприяє приналежності, підтримці та спільному досвіду. Амбіції сприяють успіху, особистісному зростанню та мотивації. Наполеглива праця та наполегливість ведуть до прогресу та досягнень. Позитивний вплив тут. Чітка ціль забезпечує мотивацію та напрям. Негативний вплив, жорстка ціль може викликати розчарування, якщо справи підуть не за планом. Мрія. Мрії надихають на творчість, амбіції та надію. Порожнеча символізує чистий аркуш, безкінечні можливості. Маска може захистити, дозволяючи людині орієнтуватися в різних ситуаціях. Ремонт символізує зцілення, виправлення того, що зламано. Боротьба. Труднощі розвивають силу та стійкість. Вибір надає можливості для зростання та змін. Дружба підтримує, пропонує підтримку, радість та товариство.
Бездіяльність. Іноді пауза дозволяє поміркувати та прийняти мудрі рішення. Самосвідомість та впевненість сприяють особистісному зростанню та самореалізації. Опрацювання горя сприяє зціленню та емоційній глибині. Кохання сприяє зв'язку радості та глибоким стосункам. Оновлення символізує трансформацію, зростання та другий шанс. Дисгармонія. Визнання дисгармонії може висвітлити сфери, що потребують змін. Лабіринт символізує мудрість, отриману завдяки проходженням складних стежок. Внутрішній спокій приносить ясність, спокій та емоційну стабільність. Гармонія приносить мир, зв'язок та взаєморозуміння. Вона сприяє відчуттю єдності у стосунках, роботі та особистісному зростанню, дозволяючи енергії текти плавно. Самотність пропонує час для роздумів, самопізнання та ясності розуму. Вона допомагає в духовному зростанні та глибокому самоаналізі. Перешкода. Виклики та перешкоди надають можливості для навчання, зростання та стійкості. Вони спонукають нас розвивати нові навички та погляди. Рішення. Пошук рішень означає подолання труднощів за допомогою мудрості та терпіння. Баланс. Пошук рішень Ой, забезпечує стабільність і гармонію в різних сферах життя, від емоцій до обов'язків. Тягар. Виконання обов'язків може сприяти зростанню, стійкості та сильному почуттю відповідальності, напевно. Так. І остання вже карта у нас тут. Невинність приносить чистоту, радість та чесність. А негативний, відповідно, обман. Так, невинного завжди легко обманути. Диявол. Зіткнення з дияволом допомагає подолати спокуси та страхи, негативний, спокуса, залежність або руйнівні звички. Зміна. Зміни приносять нові можливості та зростання. Колесо долі символізує цикли долі, нові починання. Свобода приносить незалежність та самовираження. Ось такий оракул. Поставте, будь ласка, лайки. Дякую вам за перегляд і усім мирного дня. Ще побачимось!